Дозвольте проінформувати вас про події сьогоднішнього дня, про те, що було зроблено. Отже, ви знаєте, що згідно волі Майдану була створена Народна Рада України. Народна Рада України – це, власне, є справді легітимний орган законодавчої влади в українській державі. На відміну від тих, які повністю втратили свою легітимність в очах української громади і українського суспільства теперішнього режиму. Я би хотів вас проінформувати про ті рішення, які ухвалила протягом сьогоднішнього дня Народна Рада. Перше. Рішення про першочергові заходи щодо захисту прав та свобод громадян України та забезпечення громадського порядку. Дозвольте процитувати. З метою утвердження України як демократичної, соціальної, правової держави, в якій людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються найвищою соціальною цінністю, для належного забезпечення конституційних прав та свобод громадян України, основоположних прав людини, в першу чергу права на життя, на здоров'я, особисту недоторканність та безпеку, усвідомлюючи, що відповідно до частини 3 статті 27 Конституції України кожен має право захистити своє життя і здоров'я, життя і здоров'я інших людей від протиправних посягань, зважаючи на численні випадки посягань на життя та здоров'я громадян України, пошкодження та знищення майна, погроз та залякування, що мають ознаки політичних переслідувань та чиняться у зв'язку з відстоюванням своєї громадянської позиції, відстоюванням своїх прав та свобод, враховуючи, що відповідно до частини 2 статті 207 Кримінально-процесуального кодексу України кожен має право затримати без ухвали слідчого судді, суду будь-яку особу, крім судді та народні депутати України. Перше. При вчиненні або замаху на вчинення кримінального правопорушення. Друге. Безпосередньо після вчинення кримінального правопорушення чи під час безперервного переслідування особи, яка підозрюється в його вчиненні, Народна Рада України постановляє: перше. Рекомендувати громадянам України об'єднуватися у загони народної самооборони в усіх населених пунктах України. Друге.
Створити Всеукраїнський координаційний центр народної самооборони як орган, що веде облік, спрямовує, координує та сприяє діяльності загонів народної самооборони в усіх регіонах України. Третє. Створити координаційні центри народної самооборони в усіх регіонах України. Четверте. Визначити метою створення загонів народної самооборони захист свого життя і здоров'я, життя і здоров'я інших людей від протиправних посягань, запобігання вчиненню злочинів, припинення їх вчинення та затримання осіб на місці вчинення злочину і забезпечення в такий спосіб охорони громадського порядку. П'яте. Діяльність загонів народної самооборони здійснюється відповідно до законодавства України та не підміняє діяльність правоохоронних органів, спрямовану на забезпечення охорони громадського порядку. Президія Народної Ради України. Кличко, Тягнибок, Яценюк. Схвалюємо, товариство! От і отримали легітимність цього рішення Народної Ради України. Дозвольте вашій увазі наступне рішення Народної Ради України. У зв'язку з ухваленням рішення Народної Ради України про створення місцевих народних рад, Народна Рада України постановила рекомендувати депутатам місцевих рад від опозиційних партій утворити місцеві народні ради України. І процес утворення таких народних рад протягом сьогоднішнього дня активно почав поширюватися вже по всій Україні. Рекомендувати місцевим народним радам, які вже створені, утворити власні виконавчі комітети. Друге. Покласти на виконавчі комітети відповідних народних рад функції сприяння у забезпеченні життєдіяльності мешканців областей, районів, сільських, селищних, міських громад, координації дій муніципальної міліції та загонів народної самооборони, сприяння у вирішенні інших питань, необхідних для забезпечення захисту життя громадян та конституційного ладу. Президія Народної Ради України. Схвалюємо, товариство, таке рішення президії. Чи зрозумілі ті два рішення?
Отже, з цього часу і вже протягом сьогоднішнього дня в нас фактично утворився другий фронт нашої боротьби. Те, про що ми говорили протягом останніх тижнів, що для того, щоб побороти той режим, нам недостатньо протистояння тут тільки в Києві. Тут Майдан повинен розширювати свою географію, що й робиться кожного дня. І вчора, і сьогодні, і завтра. І в процесі нашої боротьби. Але до того часу, поки спротиву режимові не буде в усіх куточках України, нам дуже складно буде побороти цей українофобський антидержавний режим, який є нелегітимним і який повинен піти геть з України. І цей режим ми будемо судити. Рано чи пізно це відбудеться. Тим більше наші органи місцевого самоврядування і наші центральні органи законодавчої ініціативи уже діють. Зокрема, товариство, я хочу вас проінформувати, що сьогодні в багатьох областях України, в більшості областей України, активні громадяни зайняли приміщення обласних адміністрацій, і там розпочався активний процес перебрання влади в народні руки. Зокрема, це відбулося в Чернівцях, у Львові, Івано-Франківську, Тернополі, на Волині, Рівному, в Хмельницькому. До речі, щойно отримали інформацію, що в Хмельницькій області вже утворений, не просто утворена Народна Рада, але вже і утворений виконавчий комітет Народної Ради Хмельницької області, і він приступає до виконання своїх обов'язків. Товариство, в деяких областях України, зокрема Львівська область, розпочався процес вже, активний процес утворення народних рад і створення виконкомів на рівні районів. Зокрема, у Львівській області вже у 7 районах утворені відповідні структури. І український народ увійшов в приміщення районних адміністрацій. Процес легітимізації народної влади відбувається. Оце і є, шановне товариство, оце і є, товариство, другий фронт нашої боротьби. Оце і є саме те, що буде відволікати увагу цієї банди від тих подій, які зараз відбуваються тут, в українській столиці.
Їм не вистачить Беркуту, їм не вистачить силовиків, їм не вистачить їхніх каральних органів. Вони не зможуть реагувати по всій Україні. Тим більше, ми вже маємо дуже позитивні сигнали і інформацію, що патріоти сьогодні протягом дня блокують Дніпропетровську адміністрацію, блокують в Полтаві адміністрацію, блокують в Сумах адміністрацію, блокують в Житомирі адміністрацію. Процес, товариство, пішов. Пішов активно процес. Більше того, маємо так само дуже цікаву інформацію, що деякі вже депутати від партії регіонів в областях починають здавати свої мандати і починають переходити на сторону народу. Більше того, сьогодні ми отримали інформацію про те, що заяву про вихід з партії регіонів підписав народний депутат від партії регіонів Ярослав Сухий. І це процес мусить набирати серйозних обертів. Ця влада сипеться, сипеться, як глиняний колос. І ми обов'язково маємо їх дотиснути. Те, що вони зараз розказують про свою велику силу і могутність, все це брехня і неправда. Це є агональні їхні крики. Ми маємо далі тиснути, тиснути на ту владу, і рано чи пізно ми досягнемо свого результату. Далі, товариство, я хотів би вас проінформувати про те, що сьогодні у нас відбулося декілька зустріч з міжнародною спільнотою. Була зустріч з послом Сполучених Штатів Америки, а також нещодавно відбулася зустріч з єврокомісаром паном Фюле, який приїхав з офіційним візитом сюди до нас в Україну. І я вам хочу сказати, що незважаючи на певні нюанси ситуації, але для нас дуже важливо, міжнародне співтовариство займає правильну позицію по відношенню до акцій протесту. І це дуже правильно. Ми вже розуміємо, що ми є просто на порозі реальних економічних санкцій по відношенню до цієї влади. Це також є одна з надважливих форм тиску на цю банду. Товариство, я хочу закликати вас усіх, людей доброї волі, ті, хто тут на Майдані, а також хто мене зараз бачить по телевізору чи може через інтернет. Давайте, будь ласка, активніше записуватися в загони самооборони.
Існують загони самооборони тут в нас, безпосередньо на Майдані, і записатися в них можна чи в Київській Раді, чи в Палаці Свободи, в Жовтневому палаці. Ми повинні гуртуватися, ми повинні структуруватися і ми повинні далі-далі зміцнювати нашу внутрішню дисципліну для подальшої боротьби і для подальшої перемоги над тим режимом. І я знаю, я вірю в те, що ми разом пліч-опліч обов'язково дотиснемо цю банду. І однозначно ми маємо перемогти. Нехай вони думають, що мороз нас звідси вижене. Нехай вони собі думають, що якісь є непорозуміння. Не буде того, не вступимося. Настрій людей є однозначний, є наші вимоги, чіткі наші вимоги. І ми ні на йоту не будемо поступатися ними. Ця банда повинна піти геть. Ця нелегітимна влада має розчинитися, як дим. І тому, товариство, координація дій, концентрація зусиль і, звісно, наша українська звитяга. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! З цієї сцени ми і далі будемо вас інформувати про рішення і виконання рішень, створеної вами, вашою волею, легітимного органу законодавчої ініціативи Народної Ради України.